Сумська міськрада ввела мораторій на перейменування всіх вулиць до завершення війни. Що пішло не так і чому експерти кажуть правильно, але запізно. Наша авторка Влада дізналася, як системний процес декомунізації перетворився на хаос та що з цим робити. Тепер переказуємо вам. дві тисячі двадцять другий рік. У Сумах працює робоча група з деколонізації топоніміки. За три місяці системної роботи перейменовують понад двісті вулиць з радянськими назвами. Здавалося б, процес налагоджений. Проте все частіше до міськради звертаються родини загиблих військових із проханням увічнити імена захисників у назвах вулиць. І це, погодьтеся, цілком природне прагнення під час війни. Втім, з часом люди почали просити перейменовувати вже перейменовані вулиці, тож міська рада вирішила запровадити мораторій. Максим Корнієнко з робочої групи деколонізації вважає, що мораторій на перейменування – це правильне, але запізніле рішення. За його словами, ще на початку дві тисячі двадцять третього року міську раду попереджали, що ситуація може вийти з-під контролю. Тоді фахівці півроку працювали над системним планом перейменувань і вже провели масштабну хвилю змін. Але згодом депутати знову почали просувати точкові ініціативи, навіть щодо вулиць, які вже були перейменовані. У травні дві тисячі двадцять третього року ветеранська організація запропонувала перейменувати вулицю Друга Харківська на честь воїнів-інтернаціоналістів. Однак схожу назву інтернаціоналістів уже скасували восени дві тисячі двадцять другого, перейменувавши її на Збройних сил України. Така плутанина, на думку Максима Корнієнка, виникає через відсутність комплексного підходу. Як вийти з цієї ситуації? Експерт з деколонізації Вадим Поздняков пропонує два варіанти. Перший – створити резерв вулиць, який будуть називати лише іменами загиблих, які отримали звання Героїв України. Другий варіант, як у Києві. Там теж є мораторій, але з винятком. Можна перейменовувати за рекомендацією Інституту національної пам'яті. Вадим Поздняков вважає, що через події на півночі Сумщини є сенс трошки почекати. А у повному тексті на сайті Цукру ми розповіли більше про роботу експертної групи у дві тисячі двадцять другому році та детальніше пояснили досвід інших міст. Мене звати Вероніка, я контент-менеджерка Цукру. Ще побачимось у наступних відео.